Привіт всім! Сьогодні понеділок. І зазвичай в понеділок всі або багато хто розпочинає щось новеньке. Або згадує, що хотів почати щось нове. І це добре, і добре, якщо це відбувається. Але я хотіла сьогодні поговорити з вами про інше. Нове – це дуже добре. Нове – це якісь, якісь нові кольори в житті, якась, якийсь процес самопізнання новий, якісь нові досягнення і так далі. Це, безперечно, дуже класно. А в нашому житті зазвичай є такі процеси, є такі відносини, є такі дії, які, ну, якби вони присутні в нашому житті, але ми розуміємо, що з ними щось не так. Або нас не, нам не подобаються ці відносини, або ми не бачимо результату наших дій, або, ну, ми розуміємо, що ми товчемося на одному місці і нам хотілося б більшого, не нового, а саме більшого від тих дій, які ми, які ми робимо. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, що іноді треба озирнутися, подивитися в минуле і взяти з цього минулого саме, саме мудре, саме правильне, саме найкраще, і зрозуміти, що в деяких діях, в деяких відносинах ми не можемо повернутися на початок. Ну, як ми не можемо розпочати на своє життя, да? Тобто ми виросли, викохалися, і ми маємо на сьогоднішній день тих себе, які ми є. Але кожен з нас може почати саме цієї точки, в якій ми знаходимося.
Я ще раз повторюся, в минуле можна тільки озирнутися, в минуле не можна повернутися. В нього можна подивитися, можна взяти найкраще, можна проаналізувати, що було не так. І з цим багажом, з тією мудростю, мудрістю, яку ми візьмемо з минулого, спробувати продовжити свій шлях. Саме продовжити, але з новими знаннями, з новим досвідом, з новими методами, з новими діями, можливо. І мені здається, що у кожного з нас є такий шанс. Ми просто іноді в паніці говоримо, все пропало, нічого не виходить, вже нічого не можна і змінити. І не кожен з нас наважується йти далі, але вже по-новому, щоб все ж таки досягнути своєї мети, або все ж таки відстроїти свої відносини, або почати жити якимось новим життям. Я бажаю вам, щоб це, цей понеділок був, став для вас якоюсь відправною точкою. Не, бо, не обов'язково розпочинати щось нове. Можна просто йти далі, але по-новому. Робити щось, досягати тієї ж мети, або бути в тих же стосунках, просто дати цьому розвиватися по-новому. Всім гарного дня, гарного тижня і віри в себе.